Стівен Кінг. Протистояння. Книга друга, розділ п'ятдесят другий. Частина п'ята. Наступного дня о другій п'ятнадцять Глен Бейтман увірвався в дім, не стукаючи. Френ була в гостях у Люсі Свон, де вони удвох намагалися вчинити тісто на хліб. Стю читав вестерн Макса Бренда. Звів очі і побачив Глена, блідого, враженого, з виряченими очима, і кинув книжку на підлогу. «Стю», – сказав Глен, – «ох ти ж, Стю, який я радий, що ти тут». «А що таке?» – різко спитав Стю. «Це її хтось знайшов?» «Ні», – відказав Глен. Він сів. Майже впав, наче в нього відмовили ноги. «Новина непогана, але це дуже дивно». «Що? Що таке?» «Коджак. Я по обіді ліг подрімати, а коли прокинувся, на ганку Коджак. Міцно спить. Побитий, як не знаю що, Стю. Таке враження, наче його крізь кухонний комбайн з тупими лезами прогнали. Але це він. Він, тобто пес? Той Коджак? Та отож. Ти певен? На нашийнику та сама бляха, написано Вудзвіл ен ге. Нашийник теж той самий, червоний. Пес той самий. Він страшенно схуд, і видно, що бився. Дік Еліс, Дік втішився несказанно, що в нього з'явився пацієнт-тварина, скучив уже за ними. Каже, що одне око Коджак уже назовсім втратив. Сильні подряпини на боках і животі, деякі запалені, але Дік полікує. Дав йому заспокійливе і забинтував живіт. Дік каже, що собака, очевидно, побився з вовком, а той не з одним. Але сказу нема, і з цим чисто. Глен поволі похитав головою, і щоками скотилися дві сльози. Собака, чорт забирай, до мене повернувся. Господи, як мені шкода, що я його залишив, і він мав сам за мною бігти, Стю. Погано мені від того, задовбись, як погано. Ми тоді не могли його взяти. На мотоциклах не могли. Так, але він за мною йшов, Стю. Про подібне у Стар Віклі писали. Вірний пес ішов за господарем дві тисячі миль. Як йому вдалося це? Як? Мабуть, так само, як і нам. Собакам же також сняться сни, ти ж знаєш. Ти хіба ніколи не бачив, як він на кухні спить і ногами дригає? В Арнеті був такий дід, Вік Пелфрі. От він казав, що у собак є два сни – гарний і поганий. Коли сон хороший, то собака дригає ногами, а коли поганий, то гарчить. Якщо розбудити собаку, який уві сні щойно гарчав, то він укусить сто відсотків.
Глен здивовано похитав головою. Бачать сни, кажеш? Нічого чуднішого за те, що ти вчора говорив, я не кажу, дорікнув Стю. Глен усміхнувся і кивнув. А, про таке я годинами можу балакати. Я один із великих балаболів усіх часів і народів. Таке буває, коли щось дійсно стається. На кафедрі вмикається, вимикається вимикачем. Ну тебе нахрін, східний Техасе. Хочеш на собаку мого подивитися? А то. Будинок Глена стояв на Спрюс-стрит, приблизно у двох кварталах від готелю Болдерадо. Плющ, який плівся на ґратах ганку, здебільшого висох, так само і газон, і більша частина квітів у Болдері. Без щоденного поливання з міського водогону сухий клімат переміг усе. На терасі стояв маленький круглий столик, а на ньому джин з тоніком. Правда ж, без льоду це доволі гидке пійло? Спитав Стю, на що Глен відповів. Після третьої вже непомітно, є він там чи нема. Біля напою стояла попільничка, в якій розмістилося п'ять люльок. Поряд книжки «Дзен і мистецтво догляду за мотоциклом», четвертий м'яч, мій револьвер швидкий, усі відкриті на різних сторінках. Також лежала відкрита пачка сирних поцілунків Крафт. Коджак лежав на ганку, мирно поклавши свою зранену морду на передні лапи. Пес був худий, як вішак, і дуже сильно покусаний. Проте Стю його впізнав, хоч і недовго був знайомий. Він присів, почав гладити Коджака по голові. Коджак прокинувся і радісно поглянув на Стю. Здається, він навіть усміхнувся по-собачому. От хороший пес, промовив Стю, відчуваючи дурнуватий клубок у горлі. Перед його очима, наче карти, які здаються лицем, розгорнулася галерея його власних собак від того часу, коли мама в п'ять років подарувала йому старого Спайка. Багато собак. Може, не на всі карти в колоді, але все одно багато в нього їх було. Гарно мати пса, і, наскільки було відомо Стю, Коджак був єдиним собакою на весь Болдер. Він кинув погляд на Глена і швидко опустив очі. Стю подумав, що навіть старому лисому соціологу, який читає три книжки одночасно, не дуже приємно, коли хтось помітить, що в нього очі на мокрому місці. Хороший собака, повторив він, і Коджак застукотів хвостом по дошках тераси. Треба думати, погоджуючись, що він справді хороший. Зараз повернуся, хрипко сказав Глен. До туалету треба. Ага, не озираючись, відказав Стю.
Ох ти ж хороший хлопче, старий Коджаку. Ну, ну ти же молодець. Чи не молодець? Коджак, погоджуючись, заколотив хвостом. Можеш перевернутися? Вдай мертвого, друзяко. Перевернись. Коджак слухняно перевернувся на спину. Витяг задні ноги, задрав передні. Стю стурбовано оглянув собаку, обережно проводячи по твердій білій гармошці перев'язки, що її наклав Дік Еліс. Вище було помітно червоні напухлі подряпини, які під пов'язкою, напевне, вже переходили у серйозні рани. Таки хтось на нього напав, і то не інший безпритульний пес. Собака кусає за морду і горло, а на Коджака накинулося щось нижче, ніж собака, хитріше. Може, і зграя вовків, але Стю сумнівався, що Коджак зміг би після такого вийти живим. Хай там як, псові пощастило, що йому кишки не випустили. Бухнули розсувні двері, і на терасу повернувся Глен. Те, що на нього напало, цілило просто в життєво важливі органи, відзначив Стю. Рани глибокі, крові він утратив багато, погодився Глен. Просто в голові не вкладається, що з ним таке сталося, зокрема через мене. Дік каже, вовки. Вовки, може, койоти, тільки він не вважає, що койоти могли б його так обробити, і я з ним згоден. Стю поплескав Коджака по задній частині, і той знову перевернувся на пузо. Як же так? Зникли майже всі собаки, а вовків стільки стало в одному місці на схід від скелястих, щоб напасти на такого хорошого собаку? Та, мабуть, ми ніколи не дізнаємося, сказав Глен. Не більше, ніж про те, чому ця клята епідемія знищила коней, а не корів. І майже всіх людей, крім нас. Я про це й думати не буду. Я просто збираюся дістати багато корму Гейнс і буду його відгодовувати. Ага. Стю подивився на Коджака, очі в якого самі собою заплющилися. Порвали його сильно, але все хазяйство в нього ціле, я помітив, коли він перевернувся. Не завадить і повиглядати, чи ніде сучка яка-небудь не пробігатиме, еге. Та отож, замислено сказав Глен. Хочеш теплого джину з тоніком, східний Техасе? Цур йому, ні. Може, я тільки рік у технікумі провчився, але все-таки я ж, бляха, не варвар. У тебе пиво є? А, ну я, може, зараз прижену баночку курсу, правда, теплого. Годиться. Стю пішов за Гленом у дім, а у дверях зупинився і озирнувся на сплячого собаку. Спи добре, старий друзяко, сказав він Коджакові. Здорово, що ти тепер з нами. Вони з Гленом зайшли всередину.
Але Коджак не спав. Він лежав у якомусь проміжному стані, де більшість живих істот подовгу перебувають, коли їх важко поранено, але не настільки, щоб їх накрила смертна тінь. У глибині його живота щось свербіло, пекло. Так гоїлися рани. Гленові потім треба буде багато часу займатися тим, щоб відволікти його від того свербіння, щоб Коджак не стяг, чухаючись пов'язку, не відкрив рани і не заніс інфекцію. Але то буде пізніше. А нині Коджака, який ще інколи сприймав себе як великого Стіва, так його звали від початку, цілком влаштовувало це проміжне перебування. Вовки напали на нього в Небрасці, коли він ще печально ходив, нюшкуючи навколо хатки на домкратах у маленькому містечку Гемінгвордгоум. Запах чоловіка, відчуття чоловіка привів його сюди і тут скінчився. Куди ж він пішов? Коджак не розумів. І тут вовки, четверо вовків, вийшли з кукурудзи, немов обдерті привиди мерців. Їхні очі загорілися, коли вони побачили Коджака, а губи, наморщившись, піднялися над зубами, і повітря розірвало тихе гарчання, говорячи про їхній намір. Коджак відступив перед ними, теж загарчав. Його лапи напружилися, він став загрібати ними землю двору матінки Ебіґейл. Ліворуч від нього висіла гойдалка з шини, відкидаючи бездонну круглу тінь. Головний вовк кинувся на нього, щойно задня частина Коджака ковзнула у тінь ганку. Вовк-ватажок кинувся низом, цілячись у живіт, а інші побігли за ним. Коджак стрибнув, перескочивши морду ватажка, який клацнув зубами, підставивши живіт, і коли ватажок почав кусати й дерти кігтями, пес всадив йому зуби в шию. Глибоко до крові, і вовк завив, намагаючись скинути собаку. Від його впевненості раптово не лишилося й сліду. Поки вовк намагався вирватися, щелепи Коджака блискавично зімкнулися на чутливому писку вовка, і той жалюгідно завив. Його ніс був розірваний, ніздрі висіли клаптями. Вовк помчав геть, скавулячи від страшного болю, шалено трусячи головою, ляпаючи кров'ю наліво і направо, і примітивна телепатія, властива всім таким тваринам, доволі чітко доносила до Коджака його думки, раз у раз повторювані. Оси в мені, оси, ой, оси, оси в моїй голові, оси залізли в голову, о! І тоді на нього кинулися всі решта. Один зліва, другий справа, немов величезні тупі кулі, а третій, останній підліз знизу, шкірячись, клацаючи зубами, готовий випустити собаці нутрощі.
Коджак кинувся праворуч, хрипко гавкаючи, щоб спочатку розібратись із цим вовком, а тоді сховатися під ганок і відсиджуватися, може, до кінця. Зараз, лежачи на терасі, Коджак бачив той бій, немов у повільній зйомці. Гарчання, виття, удари, відступи, запах крові, що кинувся йому в голову, і поступово перетворив його на бойову машину, так що він до пори не помічав власних ран. Першим він поклав того вовка, який кинувся з правого боку, так само, як і першого, осліпив його на одне око і завдав глибокої, кривавої і, ймовірно, смертельної рани на одному боці горла. Але це Коджакові легко не минулося. Вовк теж його поранив. Здебільшого поверхово, але були й дві дуже глибокі рани. Вони потім довго заживатимуть і залишать кривий шрам, схожий на криве мале латинське «ті». Навіть на старості, а Коджак прожив після того ще шістнадцять років, надовго переживши Глена Бейтмана, ці шрами нитимуть на погоду. Коджак звільнився, заліз під ганок, і коли один із решти двох вовків, охоплений жагою крові, спробував поповзти за ним, Коджак стрибнув на нього, клацнув щелепами і розірвав йому горлянку. Другий вовк відступив майже до самої кукурудзи з нервовим скавчанням. Якби Коджак вискочив, щоб дати йому бій, вовк би кинувся навтьоки, підібгавши хвіст. Але Коджак не виліз, з нього було годі, він був виснажений. Лежати він міг тільки на одному боці. Швидко, тяжко відсапуючись, зализуючи рани і видаючи глибоке грудне гарчання, коли помічав, що тінь останнього вовка наближалася. Потім стало темно, і місяць в імлі плив над Небраскою. І щоразу, коли останній вовк чув, що Коджак живий і, ймовірно, все ще готовий битися, то сахався і скавчав. Десь після півночі вовк пішов геть, залишивши Коджака самого визначатися, жити чи вмерти. Під ранок пес відчував присутність якоїсь іншої тварини, і це його лякало. Він тихо скавулів уві сні. Щось там було в кукурудзі, може, воно навіть полювало на нього. Коджак лежав і тремтів, чекаючи, чи воно його знайде, оте воно, яке відчувалося як чоловік, вовк і око, щось темне, наче прадавній крокодил у кукурудзі. Невідомо, скільки часу минуло, місяць уже сів, і Коджак відчув, що воно пішло геть. Він задрімав. Пес пролежав під ганком три дні, виходячи лише тоді, коли його мучили голод і спрага. Під колонкою весь час стояла калюжка води, а в хаті ще лишалися всілякі поживні недоїдки після бенкету, який матінка Ебіґейл приготувала для гурту Ніка.
Коли Коджак відчув, що може йти далі, то вже знав куди. Уже не запах, а глибоке чуття, жар, який виник у ньому, поки він лежав на смертній межі. На захід від нього був куток, що випромінював тепло. І так він туди й дійшов, останні п'ятсот миль дибаючи на трьох ногах, а біль невпинно гриз йому живіт. Час від часу він чув запах чоловіка, тож розумів, що перебуває на правильному шляху. І нарешті він дійшов. Чоловік був там. Вовків не було. Була їжа, і ніде не відчувалося оте темне. Чоловік, який смердів вовком і відчувався як око, що бачить тебе за багато миль, якщо розвернеться у твій бік. А поки що все було чудово. І з такими думками, наскільки можуть думати собаки у своїх тонких стосунках зі світом, який практично повністю сприймається у них чуттями, Коджак ковзнув углиб, тепер уже у справжній сон. І снилося йому приємне. Як він ганяє кролів заростями конюшини і Тимофіївки у приємній росі, яка лагідно холодить пузо. Його звати Великий Стів. Сорок градусів північної широти. Ух, а кролі ж тут усюди в цьому сірому і нескінченному ранку. Уві сні він дригав ногами.